Доброго ранку, наш красунчик вже готовий, вже прийшли до садочка. Пішли, Шадік. Все, сьогодні випускний, пострижений гарно, вдягнутий гарно. І в путь.
Za nami nowy rok, szkoły nas niesie wiatr. Jak marynarze ruszamy stąd, odkrywać wielki świat. Hej ho, a my przygodą fale wciąż, fale gra. Hej ho, a my przygodą, a wyprawa dalej trwa. Gra na skrzydłach konnej koni, znów lato woła nas. Łap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę i słońca nie będzie nam brak.
Zmienia, bo nie płacze już przy wejściu, ale podczas wychodzenia.
Mamo, nie chcę iść do domu, chcę pobawić się troszeczkę. Usiądź sobie w sali i poczekaj chwileczkę. Potem ma jeszcze koń i ten kolorowy tęczy tutaj nigdy się nie zmęczy, tutaj każdy uśmiechnięty. Tu i piesy i wycieczki.
Все, випускник святкує свій випуск. Ням-ням. Все, Шаді, з випуском тебе. Всім привіт, друзі! Доброго ранку! Ми приїхали на ранчо, на кінне ранчо. У нас останні деньки вже, передостанній день, і ми вирішили сьогодні неділя, вирішили малому зробити такий гарний сюрприз. Приїхали всі разом. Ось тут можна на конях покататися, можна на альпак подивитися, поводити їх можна. Тут озерце є, біч-бар, буде, сподіваюся, дуже круто. Гарний теплий ранок і гарні пригоди. Всім гарного дня, і ми поїхали. Вон тут можна брати лише такі прегради і перешкоди, тут можна навчатися. Вон дівчина навчається.
Є, можна кататися на малесеньких, на поні. Зараз, певно, малого на поні прокатаємо. Ось такі в них тут ранчо. Альпаки пішли вже, їх повели дітки. Можна тут, певно, брати таку послугу, оренду альпак на час. Ну, будемо зараз все дивитися. Все, Шаді пішов на свої перші покатушки. Шаді, шолом нормальний, ти готовий на лоша? А он і лоша вже чекає. Біленький, гарненький. Все, Шадік покатався і тепер на батут. Шадік! Так, батути номер 2. Он поліз. Де він? Батут трясеться, Шадіка не... О, все. Ще й з хлопчиком якимось. Angry Birds. Вдягнула кепку, бо це неймовірна жара просто піднімається. Не дуже воно гарно виглядає з окулярами, але пофіг. Дивіться, які тут красоти. Озерце, воно не дуже величезне, але така природа гарна, натуральна. Малий вже покатався на поні, на лоша таке маленьке було, біленьке. Ось, а зараз вирішили, певно, візьмемо лодку. Десь годину буде наша мандрівка і проїдемося на лодці. Може, подивимося, які тут ще місця є гарненькі, бо дуже жарко, на воді все ж таки не така жара. Ось. Що, пішли на лодку? Водичка була тепленькою, як бачите, навіть я встигла помочити ноги, природа теж дуже імпонувала нам. Ось такий гарний мілінійний міст нам виднівся. Ну і вдалося трішки позасмагати на сонечку. Загалом ми ставимо великий лайк цьому місцю і при нагоді з радістю повернемось. Ой, Шадік, які солодощі, макарончик, пірожено, сочок купили Шадіку, да?
Ням-ням. Смачно? Морозиво не можна, прихворів, так пироженка буде. А у нас холодненьке.
Ну, а приватно для мене вишенька на торті було гарний прохід після цього гарного проведеного часу. Я отримала неймовірне задоволення від мандрівкою лісом, полями і гарними видами. Ну і на цьому наші пригоди не закінчилися.
Гляньте, які старі будівлі тут знайшли по дорозі.
Наступною нашою локацією став аквапарк.
На Німеччину чомусь схоже.
Ось він такий невеличкий, затишний, ось такі там перевдягальні.
Такі дуже, ну дуже старовинні, я не знаю, якого це року.
Є дуже багато шафок, самих переодягалок, черги не було, вільних місць було багато. І ось ви можете бачити критий басейн, там було дуже багато різних людей, проводили вільних акваджим. Ну, а ми, звісно ж, не захотіли і пішли трошки поплавали в цьому теплому басейні. Там 4 полоси, в принципі, хвилин на 10 нас вистачило.
Залишились там надовго.
Ну, а після цього, звісно ж, ми вирішили піти в літню терасу, тому що там набагато цікавіше, світить сонечко. Ну і ось ви бачите літня тераса, вона доволі затишна, невелика за розміром, але, в принципі, місця було багато як назовні в лежаках, так і на басейні. Перед смертю, як то кажуть, не надихаєшся, тому плавали, не наплавалися, але пішли дозбирати сумки, бо нам вже треба в дорогу.
Джер сидить, готовий, Шаді готовий в дорогу. Готовий, дивиться поки телевізор. Тепер з точністю можу сказати, що все зібрали. Ось наші валізки стоять, чекають, ось рюкзачок. Все зібрали, а килими доведеться залишити, тому що вони дуже великі і дуже важкі. Ось свічечки залишилися, теж важкі. Ось і моя кофта, тому що сьогодні прохолодно. Ось покажу вам зараз вид з віконечка, і сьогодні дощик, і нам трішечки повезло, що не дуже жара, що не дуже сонце, коли ми виїжджаємо, щоб не буде дуже жарко і більше одягу одіти на себе, <laughs> ну, щоб не дуже важко було. Все, останні звуки від ремонту, від будівлі дома. Ми їдемо. Зібралась, вирішила трішки біля квіточок перепочити, тому що дуже втомилася з 6 ранку сьогодні на ногах. Сьогодні все збираю остаточно, коробки вже всі відправлені. Ну і все, фух, в дорожку.